Так, пацани, лодочки, блин, идут, рыбаки пливуть на рибалочку. Молодці. Так тримати. Дивіться. Хлопці, коли вже відкриється, війна закінчиться? А там лодка стоїть, дивись. Біла лодка стоїть на шлюзі. На шлюзе ловят, дядя. Вон, смотри, высоко белая. На середине. На Волге. На Волинском стоит белая лодка, видишь? Видишь, на середине, вон они сейчас ее шуманут. Так. На ту выше становись. На ту выше становись. Видишь, на середине стоит. Сейчас подплывут, увидишь. Смотри, за малым. Так, подпливут вони чи ні? Бачиш, на шлюзі? На шлюзі стоять. Так, хлопці, там на шлюзі стоїть лодочка. А тут вітер сильний, як зараз вони сильно пливуть. На шлюзі стоять. Вони так медленно пливуть. Хлопці. Дивіться, бачите, яка вода, дивіться. Це вода така. Зелена, зелена. Бачите, нічого не видно. А лодочка стоїть, а вони зараз шумануть ту лодку. Я представляю, що там мужик на той лодці думає. Переживає. Аж страшно. Вони на нього пливуть, вона маленька, бідна надувна. Так що такі справи, хлопці. Вітер, грязь. Дивіться, які рога. Так, хлопці, дивіться, що робиться. Трава гниє. Ми тут почистили. Дивіться, яке окно стало для фідера. Приїжджайте, ловіть, хлопці. Место свободне, утром особливо, днем. Дивіться, який закат. Все чистенько, почищене. Хлопці, дивіться, поліція вчора не було, а сьогодні вже їдуть, хлопці, дивіться. Охороняють простори. Дивіться.
Тільки що розогнали там рибаків, стояли на лодках. Навели шухера. Пару штрафів кліпанули. Їдуть обратно. Вчора не було. Сьогодні ввечері є. Через день, через два. Днем одна. Оце у них лодка така теж є. Ну, хай охороняють, я тільки за, щоб браконьєрів не було. А дідів хай не трогають. Хай діди ловлять. А в заливах тим більше, ну а що. 5 кілометрів від Славутича, хлопці. Дивіться, їдуть проти вітра, бачите? Бачите? Ну, охороняють простори біоресурси, хлопці. Воду дали. Біла риба клює. Дивіться, утки. Утки, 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 утки. О. Сядем, хлопці. Ой! Посидим трохи. Бистроходна, хлопці, лодка. Я думаю, сотка. Сотка двигатель, не більше. Лодка легесенька на соточку. Ми гуляємо, хлопці, дивимося, що ловлять. Рибаків тут нема зараз. На пристані теж. Я дивлюсь, що немає. Бачите, на пристані теж немає. Пристань нема. А зря, а зря. І вимостка свободна одна. Треба ходити на рибалку, хлопці. Риба трошки, бачите, сьогодні дали воду. Ввечері, днем не було. Я сьогодні в мокасинах. Дивіться, при параді. Ну як, хочеться колись вийти в люди. Дивіться. При параді трохи з вишиванкою.
При параді марка Україна. Хлопці, слава Україні, героям слава! Слава українській нації і пісець Російської Федерації. Ми українці, ми патріоти. Молимось за Україну, чекаємо захисників, дякуємо захисникам за оборону України. От, хлопці. Так не взяв підставку і не це, як це кажуть, не вмію держати телефон. Так що трохи себе показав, хлопці, ви ж теж хочете мене побачити, хто там пілікає. Це я. Ігорок. Мене звати Ігорок. От. Рибачок. Дивіться, це рівер взагалі не працює в цьому году. Не пляж, нічого. Рядом маяк. А маяк працює. Маяк працює, ото маяк. А це Водников остров. Дивіться, скільки видно. Рибаків видно. Отут вимонтовка прикольна возле корабля, бачите? І там далі, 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 далі. Так що дивіться нас, хлопці, дивіться. Це шум прибою, хлопці. Отакий у нас прибой. Вода така більш-менш дали. Дуже багато трави. Тут ще цю сторону вам покажу. Нема нікого. Такі облака у нас, хлопці. Таке небо. Така Україна наша могутня, сильна, всі українці сильні духом. У них багато терпіння. І вони можуть все пережити. Все переживемо. Ми, українці, ми все переживемо. Дякую вам, хлопці, дякуємо, дівчата. Такі вечірні в мене.